Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, тож запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні, друзі, нас, нас уже сто тисяч. І я дуже радію і дякую кожному з вас за підтримку, довіру, коментарі та вподобайки. Та бажаю вам всім міцного здоров'я, благополуччя, Божого благословіння, а нашій Україні мирного неба, перемоги та спокою. Адже сто тисяч – це вже не, бага... не маленька цифра, як для українського контенту. Це також невеличка наша перемога, тож давайте будемо готувати та рухатися вперед. І сьогодні у нас ось такий буде пляцок, торт. Ну, то й не торт, то пляцок. Якщо кому цікаво, давайте будемо готувати разом. Для цього нам потрібно, тут у мене є чотириста грам муки, я її всю давати не буду. Я трошки лишу, так як завжди, все лишаю на, на підміс. До цього додаю я півтора, такі більші, півтора чайні ложки розпушувача. Ось такі більші, півтора чайні ложки розпушувача. От тепер додаю сюди три ложки какао. Тут у мене трохи є світле і трохи е, таке темніше. Раз, два, три. Пересіяне, я все пересіваю какао, аби не було грудочок. Так, тепер все ми все пере, отак перемішаємо. Добавляю я сюди сто п'ятдесят грам е, масла або можна й маргарини. Хто що має, той на тім і готує. І це ми пересічемо отако. Робимо виїмку таку перший раз. Всиплемо сюди сто грам цукру. Всиплемо сюди сто мілілітрів сметани або кислого молока. У мене кисле молоко. То домашнє, що я все собі даю кисле молоко. Так, тепер відділяємо білки від жовтків. Білки ми окремо, бо нам буде ще треба білків. Ось сюди. Во. А жовтки даємо сюди.
Отут окремо. І тепер ми все це замішуємо отак. Тісто таке замішуємо так. Розмішуємо, щоб цукор трошки, може окремо це збивати, але я все собі отако роблю. І розмішати, аби не цукор розмішати. І замішуємо таке тісто. Отако. Домішуючи після руками. Домішуємо руками, якщо буде потрібно, будемо додавати ще ту ту муку, що там у Насті залишила. Мені ще трошки треба, я додаю ще чуть-чуть муки. Ось таке м'яконьке виходить тісто. Тут у мене ще сі лишило, я думаю, грам двадцять-тридцять лишилося муки. Так, тепер це тісто ділимо на половину приблизно. І з тої половини ще по кусочкові ми відділимо на більші і менші частинки такі. Ось тако на більші і на менші частинки. На чотири частинки. Дві частинки менші ми кладемо в морозилку, а ці дві будемо розтачувати. Так само в холодильник поки кладемо. Готуємо сирну масу. Тут у мене є кілограм е, триста цього сира. Добавляю сюди одно ціле яйце і будемо відділяти ще чотири білка, а жовтки туди. Білки до тих двох додаємо, а жовтки даємо сюди. Так, додаємо сюди двісті грам цукру. Додаємо сюди двісті грам сметани, у мене кисле молоко, а може, може бути сметана. Додаємо сюди сто мілілітрів розтопленого маргарину або масла. Додаємо сюди ванільний цукор, можна цедру лимона, пачечку ванільного цукру, вісімдесят грам крохмалю. Добре би було кукурудзяного, у мене нема, може бути й такий. Так, і тепер все це збиваємо блендером.
Ось така виходить маса сирна. Тепер ми в цю сирну масу додаємо, тут я маю трохи цукатів і, і, і того родзинок маю пару. Я знаю, скільки тут може п'ятдесят, може вісімдесят того всього є. Я, я це все дам сюди і розмішаю. О. Можна, звичайно, це і не давати. Я тут підготувала форму таку, як завжди, двадцять два на тридцять шість. І будемо розтачувати одну частинку того тіста з холодильника. О, розтачуємо. Так, ми тут уложили це тісто, цей корж. Тепер беремо цю сирну масу, ділимо на половину. Половину викладаємо сюди. А половину буде, бо нам треба буде таких два коржі спечи. Викладаємо сюди сирну масу повністю по цьому е, шоколадному коржеві. Отак. Сирну масу розподілили і будемо натирати е, тим тістом, що з морозилки. Тим кусочком тіста. І будемо випікати в розігрітій духовці до ста вісімдесяти градусів тридцять хвилин. Такі, аналогічно робимо ще такий самий один корж. З цієї, з цієї другої частини і так само сирної другої частини маси. Аналогічно, як цей. Готуємо ще один корж білковий. Тут шість білків уливаємо в машинку, додаємо щіпку солі і збиваємо до рихлого снігу. Коли білки стають рихлого снігу, даємо частинами сто вісімдесят грам цукру. І збиваємо далі. Коли вже отак збилися, що вже е, білки стоять добре, ми додамо сюди ще е, трошки лимонного соку. І додамо сюди дві столові ложки крохмалю.
І переміш... пере... ну, зіб'ємо, перемішаємо на легенько. Так, все ми вже розмішали. І тепер додаємо ще отакий стакан, я порізала е, горіхів. Ось такий, тут лишила пару на зверху прикрасити. Я всипаю сюди горіхи ці і будемо зараз і розмішую. Так, розмішуємо ці горіхи. Тепер і, і викладаємо на бляшку, застелену пергаментом, і будемо у духовці випікати, сушити при сто градусах півтора години. Так, на пергамент треба класти, будемо його розложувати повністю цей корж. Отак, ще трошки отак, так, небагато. Отак візьмемо, аби вирівняти і ставимо, і ставимо випікати. Готуємо крем. Для цього нам треба ось півлітру молока. Половину молока ми вливаємо до цього черпачка, а половину вливаємо до цього черпачка. До цього додаємо ми столову ложку цукру і додаємо тут кави. Якщо би ми мали розчинну каву, то ми би так не робили, все би зараз зробили все. А я не маю розчинної кави, в мене є така заварна кава. Я даю, я буду заварювати, даю таку ложку, добру велику ложку, може й дві дати. Отако, дві чайні ложки такі нормальні кави. І ми це все заварюємо зараз отако. Заваримо. А тут ми дамо е, пудинг сметанковий, от у мене є, або ванільний може бути, який є. О. І так само ми тут розмішаємо у цім. Зараз ми це заваримо і ми процідимо цю каву, процідимо, би не було оце, оцеї кави. Заварюємо це. Тут ми розробили цей молоко з пудингом. Тепер вливаємо цю заварену каву.
Проціджуємо сюди, бо тут є от така кава. Якщо би це була, ще раз кажу, кава е, розчинна, не треба би було так робити, а у мене не розчинна кава. І це знову ми заварюємо. Я не буду показувати, як ми, я заварюю до густоти, тому що е, я багато разів показувала. Заварюємо. Так, це ми вже заварили отаку. Е, пудинг у мене сорок один грам має, аби я не забула сказати вам. Так, тут у мене згущене молоко. Тепер ми додаємо сюди, тут всього є триста сімдесят грам. Ми додаємо е, двісті грам, двісті п'ятдесят, двісті, двісті п'ятдесят грам. І отак розмішуємо. Трошки більше, як половину банки. О. Розмішуємо просто в цім. Може ще навіть і аби закипітилося. Я не буду закиплячувати, просто кипітити не буду, і просто отако, аби розмішаю і кладу, аби воно простивало. Звичайно, замість згущеного молока можна дати і, е, цей, і цукор. Я маю згущене, то буде набагато смачніше. Я даю згущене молоко. В машинку кладемо триста грам масла м'якого. І будемо додавати ось такий уже з той вістивший крем. Пудинг заварений той на молоці, і все збиваємо. І, части, і частинами, і частинами вводимо оці, оцей крем. У нас є такі два сирні коржі і отакий білковий корж. Е, так, тепер ми змащуємо цей корж кремом, беремо половину цього крему. О, і будемо змащувати. Тепер кладемо оцей білковий корж. Змащуємо зверху ще кремом тепер. Кладемо цей ще сирний корж зверху просто так. Можу обернути його і другим боком. Я буду так просто класти. Ось такий вийшов у нас пляцок. А зараз ми розріжемо і подивимось, який він у розрізі. О, зараз ми подивимось, який він виглядає у розрізі.
Дивіться, який, який пляцок виглядає в розрізі. Який, який чудовий, гарний е, пляцок виходить. Нарізається гарно на кусочки. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео, будьте здорові, миру всім і нашій Україні. Ось такий, ось такий пляцок виходить. Сирний, коржі сирні, дуже гарний такий, смачнесенький. О, до зустрічі! Ось такий. Ось такий виходить наш, наш пляцочок. Ось такий. На, на сто тисяч підписників. Ще раз щиро вдячна вам за підтримку та довіру. І ось такі кусочки нарізаюсь. Так що готуйте.